Всім привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про певні додаткові налаштування consent у, більшість з яких може бути корисна багатьом, але не всім сайтам. Саме тому це винесено в окреме відео. До речі, якщо ви одразу потрапили на це відео і дивитесь його на YouTube, то я рекомендую вам переглянути, десь тут повинні з'являтися попередні відео з цієї серії, для того, щоб ви, так би мовити, були в темі. Ну і нагадую, що це відео є невеличкою частиною мого безкоштовного курсу по налаштуванню consent у та роботі з G D P R в маркетингу, який ви можете повністю переглянути на платформі Pro Analytics Academy. Безкоштовно, до речі, лінк буде в описі до цього відео. Ну, а ми з вами продовжимо нашу тему. І так, додаткові налаштування consent. Загалом я б розділив би їх на дві групи. Перша група — це ті налаштування, які є загальними загалом для налаштування consent у, і, відповідно, вони підтримуються всіма C M P платформами. Друга частина — це певні, теж можуть бути інколи загальні, інколи спеціалізовані налаштування, але логіка їх роботи може дуже залежати від однієї C M P платформи до іншої. Ми з вами розберемо і ті, і ті трішки детальніше, і почнемо зараз з тих, які є спільними. Загалом це два налаштування. Я зараз якраз на екрані відкриваю шаблон тега для налаштування consent у від cookies. І зверніть увагу, тут в інших налаштуваннях в нас є такі пункти, як Pass ad click Information through U R Ls і Redux at Data. Саме ці два налаштування є загальними гугловськими, і тому всі C M P платформи їх використовують. Для того, щоб показати вам це на прикладі, давайте ми перейдемо в галерею Community, знайдемо тут, наприклад, User-centric, це нова назва кукібота, додамо до робочої області і подивимось на цей шаблон. І що ми з вами бачимо? Якщо трішечки нижче спуститись, зверніть увагу, Enable U R L Pass-Through і Advertising Consent Mode. Називаються вони по-різному, але це ті ж самі два значення, які ми з вами бачили в cookies. Аналогічно я міг би тут відкрити будь-які інші C M P платформи, і ви б побачили ці два налаштування. Про що тут мова?
Перше налаштування, яке дозволяє нам прокидувати інформацію про клік через U R L. Про що і для чого? Давайте уявимо наступний кейс. Людина заходить з реклами, з Google реклами в даному випадку, клікає по оголошенню на сайт, потрапляє на першу сторінку, бачить банер cookie. В U R L-адресі в неї є інформація про автопомітку рекламну гугловську, але вона не надає згоду на збір персональних даних. Відповідно, людина відмовила нам згоді і переходить на наступну сторінку, ходить, ходить по сайту. В певний момент вона розуміє, що сайт їй дуже подобається, вона б хотіла б, щоб про неї збирали якусь певну інформацію, можливо, пропонували якісь персоналізовані пропозиції і так далі. І в певний момент надає згоду. Але от такий нюанс. Якщо ви розумієте, як працюють get-параметри, то, включаючи автопомітку, то ви знаєте, що на першій сторінці в нас get-параметри були, а далі вони зникнуть. І, відповідно, коли людина вже надасть згоду, і навіть якщо після того вона відправить форму, зробить покупку чи ще щось, то в цьому випадку в нас цей сеанс не буде зарахований як рекламний. Він буде зарахований як прямий трафік. Відповідно, навряд чи ми хочемо, щоб це в нас фіксувалося як прямий трафік. Ми хочемо бачити, що ця людина прийшла з реклами. Ось ця галка дозволяє нам якраз таке налаштування здійснити. Тобто, зверніть увагу, воно працює тільки для Гугла, тільки для гугловських тегів. І якраз дозволяє нам прокидувати цей ідентифікатор, прокидувати G C L I D на наступні сторінки. Для того, щоб продемонструвати вам, як це працює, давайте я зніму наразі цю галку, і ми з вами подивимося, як буде працювати без неї, але з G C L I D, і потім як буде працювати з нею. Ми з вами закриємо наш прев'ю режим, перейдемо в новий. Чому я хочу перейти в новий? Я хочу додати якраз get-параметр G C L I D дорівнює тест, G C L I D напишемо. G C L I D. Окей, конектимось. І так, тепер я перейду на якусь сторінку. Зверніть увагу, тут в мене є G C L I D. Ось в мене клікабельний елемент, який переводить на ту ж сторінку, але іншою мовою. Натискаємо. Ви бачите, що мене перекинуло на іншу сторінку, і при цьому G C L I D втратився. Ну так, зазвичай все працює, я думаю, що до цього ви якраз звикли. Але давайте розберемо інший варіант, коли ми активуємо це налаштування. Відмічаємо його, переходимо в режим прев'ю.
Зверніть увагу, в мене є G C L I D, я натискаю, я не надав згоду, да, до речі, я натискаю, я переходжу на іншу сторінку і подивіться, в мене тут такий набір get-параметрів додався. До речі, якщо ви дуже уважні, то давайте ми навіть скопіюємо це. Так от, якщо ви дуже уважні, то ви можете помітити, що це схоже на мій ідентифікатор аналітики, а ось це схоже на значення G C L I D, яке в нас було. І ще купа додаткових ідентифікаторів. Так от, це той функціонал, завдяки якому Google може зберегти інформацію і, скажімо так, протримати її до останньої сторінки, навіть якщо користувач не надав згоду на використання кукі. Чи активувати, чи ні, насправді це питання, тому що з однієї сторони, звісно, що це дозволяє вам краще зберігати інформацію, точніше ідентифікувати рекламу. З іншої сторони, ну, як я вже казав, все, що стосується consent, найкраще поспілкуватись з вашими юристами, які в цьому розуміються набагато краще саме з точки зору законів, ніж я. Ну і загалом цінність конкретно цього налаштування, я думаю, вам максимально зрозуміла. Єдине, що наостанок ще раз нагадаю, що не забудьте, це налаштування стосується тільки тегів Google. Якщо ми говоримо там про умовний Facebook, ви хочете повторити таку ж логіку, вам, ну, як мінімум, поки що я не зустрічав C M P, яка дозволяє це зробити. Тому вам треба або її знайти, або самостійно через тег-менеджер прокидувати ось такі get-параметри для того, щоб не втратити їх. Це, звісно, кастомне налаштування, тому розбирати в цьому відео ми не будемо. А що ми будемо, так це перейдемо до другого загального налаштування, яке підписано як Redact Ads Data. Я не буду детально на ньому зупинятись, воно менш важливе, якщо дуже коротко, воно дозволяє вам ще більше обмежити збір даних зі сторони Google. Я надам в додаткових матеріалах до цього відео інформацію про це налаштування, але, знову ж таки, це на поспілкуватись з юристами, якщо вони попросять, то так, ви можете ще трішечки там обмежити збір даних Google. Нагадую, що якщо ви дивитесь це відео на YouTube, переходьте по лінку в описі до цього відео, реєструйтесь на цей безкоштовний курс Consent and G D P R in Marketing та отримуйте доступ до тих додаткових матеріалів, які я згадую в відео.
Ну що ж, тепер, я надіюсь, вам стало зрозуміліше, які є два додаткові налаштування, які е, пропонує Google, які мають всі C M P та ситуації, коли вам потрібно ними скористатися. Вже в наступному фрагменті цього уроку ми з вами поговоримо про те, які ж можуть бути ще додаткові налаштування, але які залежать від C M P, або які можуть бути корисні певним типом сайтів, але знову ж таки не всім. Перше таке налаштування — це мови. Ви можете бачити, в мене на екрані зараз якраз завантажується ця вкладка. Ваш банер може бути багатомовним, ваша політика конфіденційності може бути багатомовною. Все це робиться в додаткових налаштуваннях. У кожної C M P це буде виглядати по-різному, але функціонал точно буде один і той самий. Маленька ремарка: в цьому відео я не буду зупинятися, як робити ці налаштування, тому що ну, вони не потрібні всім сайтам. Я просто пройдусь по тому, який функціонал взагалі є. Ну і інколи, коли це буде не зовсім зрозуміло, поясню його значення та ситуації, коли це необхідно робити. Я думаю, що інтерфейс цих додаткових функцій, він досить простий і логічний для того, щоб ви могли налаштувати це самостійно. Давайте перейдемо до розширених налаштувань, що тут ще ми з вами можемо знайти. Цікаве налаштування Subdomain Consent Sharing. Що це значить? Я думаю, що якщо ви працювали хоч трішки з Google Аналітикою, ви знаєте, що Google Аналітика прекрасно працює з піддоменами. Нам не потрібно робити додаткові якісь налаштування. Тут важлива ремарка, не треба плутати піддомени та міждоменне відслідковування. Міждоменне відслідковування – це мова про інші домени. А з піддоменами все працює дуже добре з Google Аналітикою. І Consent, на мою думку, теж, напевно, повинен досить добре працювати з піддоменами, якщо вони належать нам, як одній компанії, ми отримали дозвіл. Тому багато C M P пропонують таку швидку можливість, ви просто вмикаєте галку і все, на цьому у вас інформація передається з вашими, між вашими піддоменами про дозволи користувача. Звісно, я не втомлюсь нагадувати вам, не забувайте про всі такі речі, поспілкуватись з вашим юристом, але технічна опція така в нас є. Ну і, напевно, третє, останнє налаштування, яке я хочу зупинитись в цьому відео, це не забудьте вимкнути ай пі-адреси, з яких вас будуть сканувати. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли розбирали Cookie Manager тут про те, що є автоматичні скани. Фактично є певний бот, який налаштувала C M P-система, який заходить до вас на сайт. Я казав, що це не один захід, це багато заходів. До речі, поки я це все кажу, десь у вас на екрані повинен з'явитися скріншот з Google Аналітики, де я якраз показую приклад ось таких сканів. Це пікові такі скачки трафіку. І для того, щоб у вас такого не було, в кожної C M P є своя невеличка інструкція, що потрібно зробити, щоб вимкнути такий трафік. В більшості випадків ми з вами будемо говорити про виключення по I P, але є інші випадки, інколи, наприклад, по user-agent. Звісно, що можуть бути й інші певні додаткові налаштування, залежні від C M P, але все це є дуже велика кастомізація, яку дуже складно обговорити в рамках одного невеличкого відео. Тому, нагадаю, основне – це можливість вибирати різні мови для ваших банерів та різні юрисдикції, насправді. Я думаю, що це ви пам'ятаєте з попередніх відео. Це можливість простого відслідковування і передачі згодів на піддоменах. Та не забувайте про виключення бот-трафіку, який генерують C M P-платформи, бо інакше ви будете мати ті скачки, які ви бачили на скріні. Що ж, на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Побачимось!